Жорстоко побив ногами. На Житомирщині командир навчального центру З С У відлупцював строковика. З опублікованого аудіозапису зрозуміла причина. Солдат не попередив офіцера про візит полковника.
Почему я проебал сегодня полковника, ты залупа? Не слышу ответа, сука! Я пьяный, я не пьяный, я серьезно. Почему ты проебал ебучий телефон?
На відео молодший лейтенант Віктор Вітусевич. Свою провину чоловік визнав сам та записав відео з вибаченнями. Однак, за його словами, покарав він хлопця за пияцтво.
Я був неправий і готовий понести покарання, на яке заслуговую. Але хочу сказати, алкоголь в армії – це недопустимо. Це смерть на фронті, ризик для життя всьому підрозділу, де б він не був, на навчаннях чи в районі виконання бойових дій.
На інцидент одразу відреагували у навчальному центрі. Там засудили таку виховну роботу командира та на час розслідування відсторонили його від виконання обов'язків.
Ми будуємо армію нового формату, де нема місця зловживанням та нестатутним стосункам. Винуватці однозначно понесуть суворе покарання. За результатами розслідування буде прийнято відповідні рішення.
Тим часом у Д Б Р за фактом побиття солдата розпочали досудове розслідування. За даними слідчих, життю та здоров'ю строковика вже нічого не загрожує, а от командиру світить покарання від восьми до дванадцяти років ув'язнення.
Попередня кваліфікація правопорушення – перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинені в умовах воєнного стану. Це частина п'ять статті чотириста двадцять шість приміткою один Кримінального кодексу України.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.